САМОРЕГРЕС. Перезапуск душевного коду, фінанси, здоров'я, покликання, завершення карми. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Відчуй себе у спокої і безпеці. Промов. Я входжу у простір глибокого згадування. Я дозволяю душі показати мені те, що готове бути зціленим для мого найвищого блага. Відчуй, як дихання стає все глибшим, глибшим, спокійнішим, повільнішим. Кожен вдих – це світло, кожен видих – це розслаблення. Перед тобою двері у портал, простір пам'яті душі. За ним досвід, який пояснює поточні блоки у фінансах, здоров'ї та покликанні. Коли будеш готова, зроби крок і відкрий двері.
Довірся собі і скажи: покажи мені корінь моїх фінансових обмежень або циклів нестачі. Відчуй, побач, усвідом. Дозволь з'явитися образу, відчуттю чи події. Це може бути що завгодно. Клятва бідності з минулого життя, досвід втрати чи зловживання ресурсом, пам'ять, що багатство – небезпека. Дивись, спостерігай без страху, без відчаю. Промов про себе. Я знімаю старі обітниці нестачі. Така моя воля. Я дякую за досвід, який я маю. Я його приймаю і відпускаю все те, що мені вже не потрібно, що не моє. Я дозволяю собі прийняти матеріальні блага, достаток, благополуччя в любові і гармонії. Зроби вдох і повільний видох. Вдох і видих. Промов.
Покажіть мені, яка подія або енергія з минулих втілень вплинула на моє теперішнє тіло, на моє здоров'я. Зроби вдих і видих. Може проявитись сцена травми, хвороби, клятви чи момент, де душа на тілесному рівні зберегла біль. Охопи це все цілительним, божественним світлом і уяви, що енергія зцілення входить спокійно, повільно, гармонійно у це місце. Промов: я приймаю цей досвід. Я дозволяю тілу, тілам відновитись. Моє тіло – мій союзник, друг, радник у цьому житті. Дякую, дякую, дякую. Далі покажіть мені те життя, де я реалізувала свій найвищий потенціал. Спостерігай, ким ти була, що робила, яку користь несла світові.
Відчуй це і стан, силу, натхнення, впевненість, умиротворення і промов. І я повертаю енергію свого покликання. Я дозволяю собі діяти з любов'ю та впевненістю. Я знаю, для чого я тут. Я є я. Дякую, дякую, дякую. Покажіть мені головний урок, який завершується у цьому втіленні. Можеш побачити людей, ситуації чи емоції, що повторюються. Промов. Я дякую за цей досвід. Я завершую його у світлі. Усе, що більше не служить, розчиняється у любові. Уяви, як потоки світла розчиняють старі нитки, енергетичні зв'язки, які себе вижили. Ти відчуваєш полегшення, чистоту і ясність.
А зараз побач себе в потоці золотого світла. Цей потік входить через маківку і заповнює все тіло. У центрі грудей максимально розкривається серце, портал єдності. Промов: Я цілісна, я є я. Я у потоці життя. Я приймаю здоров'я, достаток і своє покликання. Карма завершена. Я вільна. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Спокійно, повільно відчуй себе, згадай, як тебе звати, у якому ти місці, де ти знаходишся. Повернись у теперішній час, момент, відчуй своє тіло, дихання, простір довкола. І ще раз зроби глибокий вдих і повільний видих. І на рахунок 3 відкривай очі. 1, 2, 3. Відкрий очі з посмішкою. Ти повернулась, оновлена, легка, у новому коді світла. Дякую за увагу. Запиши всі образи, відчуття, почуття, фрази, все, що прийшло. Протягом 3 днів спостерігай за синхронізацією, за Всесвітом, який покаже підказки. Пий воду, заземляйся. Більше відпочивай.
Відчуй, заземлись, згармонізуйся. Якщо з'являться сни, вони продовжують процес завершення.